Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я вирішив з вами поговорити про 7 зелених прапорців у взаємовідносинах з жінкою. Що таке зелені прапорці і навіщо на них звертати увагу? Сьогодні ми про це говоримо, тому я дуже рекомендую додивитися цей ролик до кінця. Не затягую. Поїхали! Що таке ці зелені прапорці? Зелені прапорці – це конкретний набір дій або рис в жінки, які являються для тебе прийнятними, і загалом по них ти можеш судити і оцінювати жінку, чи продовжувати з нею взаємодію та будувати на неї плани, чи не робити цього. Тому сьогодні я вирішив розібрати цих 7 базових зелених прапорців, які допоможуть тобі правильно фільтрувати жінок і по цих діях розуміти, чи вартує продовжувати взаємодію з жінкою, чи не вартує. Тому перший зелений прапорець – це вона працює. І загалом, що це означає? Це означає, що жінка несе цінність в соціум. Іншими словами, вона займається якоюсь роботою, яка приносить цінність. Загалом вона може забезпечити свої базові потреби. Це не є робота, де вона працює на вебкамі або на OnlyFans, розумієш? Тобто людина здатна заробляти головою або руками, і це, в свою чергу, показує тобі цю жінку з хорошої сторони, що вона розуміє, як заробляти гроші. Тобто вона розуміє, що вона працює, і вона знає цінність грошам. Це дуже фундаментальна річ. Коли жінка може сама на себе заробити, вона буде розуміти цінність тим грошам, які ти принесеш в подальшому. Тобто, якщо ти в подальшому будеш брати відповідальність за сім'ю і забезпечувати сім'ю, вона буде це цінувати, тому що вона знає, наскільки це не просто заробляти гроші. Тому загалом це важливий момент, про який треба пам'ятати, щоб жінка не була безтолочою, яка лежить вдома і нічим не займається. Якщо жінка працює, несе цінність в соціум, це вже дуже важливий тригер для того, щоб побачити цей зелений прапорець. Проте потрібно пам'ятати, що не потрібно впадати в крайність. І тих жінок, які говорять, що чоловіки їм не потрібні, ми не розглядаємо. Да? Ми розуміємо, що ми тут не говоримо про крайності. Другий зелений прапорець – це вона робить все легко. Коли ти пропонуєш жінці піти з нею на чай, випити каву або чаю, вона це робить легко. Загалом я помітив одну дуже таку важливу річ. Коли ти пропонуєш щось жінці, вона зазвичай погоджується і робить це легко. Тобто навіть якщо ми уявимо картину, що вона має дуже загружений графік, вона завжди тобі запропонує той час, коли буде зручно і тобі, і їй. Тобто ти пишеш жінці, давай йдемо вип'ємо кави, умовно. А вона тобі не пише там, в мене нема часу.
І сама нічого далі не пропонує. А вона тобі може запропонувати, наприклад, дивись, сьогодні я не маю часу, тому що в мене робота до такої-то години, але завтра перед роботою, умовно, я можу з тобою попити кави. Як тобі така пропозиція? Розумієш, вона пропонує щось взамін. Вона зацікавлена в тому, щоб ви мали цю зустріч. Тому що якщо жінка не зацікавлена в тому, щоб робити це і давати фідбек, то, в принципі, це не та жінка, яка тобі потрібна. Ти повинен розуміти, що от момент про добиватися жінку ти взагалі повинен викинути з своєї голови. Ти робиш конкретну дію, і якщо ти не отримуєш відповідного фідбеку, ти далі не вкладаєшся, нема в цьому сенсу. Ти повинен розуміти, ти вкладаєшся, і якщо жінка дає відповідний фідбек, ти продовжуєш свої вкладення часові там і так далі. Ти повинен розуміти, що твій час – це надзвичайно важлива річ. Тобто ти звертаєш увагу на те, чи вона робить це легко. Якщо вона там легко реагує на ту пропозицію, яку ти їй запропонував, це чудово. Також дуже важливим моментом буде те, чи вона сама здатна тобі запропонувати зустрітись, зідзвонитися, чи все робиш ти. Я дуже не люблю такі моменти, коли ти умовно пропонуєш щось, а людина чекає, що біля неї всі будуть стрибати. Це так не працює, і загалом, коли ми говоримо за гармонійні відносини, то повинні вкладатися обоє, розумієш? Ти як чоловік вкладаєшся, зазвичай ти робиш перший крок, але і ти повинен розуміти, що жінка так само повинна пропонувати. І це буде дуже важливим моментом, щоб додати до списку цей зелений прапорець. Третій пункт. Вона отримує щиру насолоду від того, щоб потурбуватися про тебе. Якщо ти помічаєш те, що жінка умовно отримує насолоду від того, щоб покращити твою рутину. Наприклад, ти працюєш, а вона може тобі запропонувати приготувати тобі обід або вечерю. Або ти, наприклад, там купив продукти, вона розклала це по холодильнику. Ну, банальні такі речі, да? І загалом, якщо ти помічаєш, що жінка зацікавлена в тому, щоб полегшувати твій спосіб життя, якщо ти бачиш, що жінка зацікавлена в тому, щоб турбуватися про тебе, інколи тобі масаж зробити, розумієш, це саме той величезний зелений прапорець, який тобі потрібно, тому що тобі, як чоловіку, по факту, потрібно від жінки окситоцин. Жінка своєю турботою, своєю ласкою, в принципі, тобі його здатна віддати. Людина загалом почувається щасливішою, коли вона отримує такий гормон, як окситоцин. Да? Зазвичай жінки віддають його чоловікам. Загалом, що таке окситоцин і як він працює у відносинах, я можу зняти окреме відео, якщо вам буде, звичайно, цікаво, це дуже фундаментальна річ, і про це повинен знати кожен чоловік та жінка умовно. Тобто, якщо ти бачиш те, що жінка отримує істинну насолоду від того, що вона за тобою турбується і вона щаслива, то ти можеш розуміти, що це один із тих зелених прапорців, які показують, що перед тобою є придатна жінка.
Четвертий пункт – вона має довготривалі відносини з іншими жінками. Я помітив цю тенденцію доволі вже давно. От коли жінка має довготривалі відносини з іншими жінками, це може свідчити про те, що вона вміє вибудовувати довготривалі відносини. Загалом, в жінок дуже складно даються взаємовідносини з іншими жінками. Тобто жіноча дружба – це щось настільки рідке, що це дуже рідко можна знайти. І я дуже часто це бачу, що якщо між жінками ще поставити чоловіка, то про дружбу можна забути. Да? Проте, якщо ти бачиш, що жінка має адекватних, врівноважених подруг, з якими вона довго вибудовувала свої взаємовідносини, то ти можеш зрозуміти, що ця жінка, в принципі, може бути придатною для довготривалих відносин з тобою. На це також вартує звернути увагу, коли ти будеш вивчати жінку. Якщо ти це бачиш, це ще один зелений прапорець, прапорець номер 4, який допоможе тобі зрозуміти, що перед тобою є придатна жінка. П'ятий пункт – вона йде за тобою. Загалом це один з дуже важливих таких зелених прапорців, коли ти бачиш, що ти умовно пропонуєш жінці піти на теніс, вона погоджується і йде з тобою на теніс. От ти приймаєш якесь важливе рішення, і вона не перечить тобі, вона просто приймає твоє рішення, бо розуміє, що вона тобі довіряє. Розумієш, це дуже і дуже важливий момент. Проте яку проблему ми маємо в 21 столітті, що дуже багато жінок, я не говорю за всіх, але значна частина цих жінок виставляють роги своєму чоловіку, і вони не довіряють йому. Вони все хочуть тягнути на себе, тобто вони хочуть самостійно приймати рішення, вони не хочуть слідувати за своїм чоловіком, приймати роль помічниці, і тим самим це руйнує відносини. Я це дуже часто бачу. І, зокрема, чоловіки звертаються з цією проблемою, що жінка починає виставляти рога. Але проблема в тому, що ці чоловіки починають зустрічатися з непридатними для відносин жінками, розумієш? І ти повинен розуміти, якщо ти бачиш, що жінка слідує за тобою, що вона не сперечається, коли ти прийняв якесь рішення. Ти просто бачиш, що жінка слідує за тобою, ти сказав, вона прийняла цей факт, це чудовий зелений прапорець, який показує, що перед тобою врівноважена, адекватна жінка. Розумієш, що вона готова сприймати тебе як лідера, що ти є головний, а вона за тобою слідує як твоя помічниця, яка готова тебе там підстрахувати. Тобто вона як твій тил, розумієш? А ти як головний йдеш вперед. Це дуже важливий момент, проте в реальності в теперішній час дуже мало людей усвідомлюють важливість цього, і чоловіки не звертають на це увагу. Тобто, якщо жінка виставляє їм там рога і хоче доказати, що вона головна, вони погоджуються на це. Тобто вони зраджують самих себе, Ведучись на зовнішність, забуваючи про те, що оця податливість жіноча, податливість, що вона приймає роль помічниці, це і дуже важливий момент, тому що саме та жінка, яку ти обереш собі загалом в дружини, там, в дівчину, вона буде вирішувати значну частину твого стану, як ти будеш почуватися більшу частину свого часу. Тому що якщо ти обереш собі в дружину або в дівчину непридатну для відносин дівчину, то рахуй, твоєму життю буде дуже несолодко. Ти в своє життя додасиш дуже багато говна, яке буде паразитувати інші сфери життя. Навіть цього не усвідомлюючи, ти зробиш таку жахливу дію. Тому якщо ти бачиш, що жінка загалом слідує за тобою, це дуже важливий момент і це надзвичайно важливий зелений прапорець, про який не можна забувати. Шостий зелений прапорець – вона має класних батьків, які ще досі разом. Загалом те, щоб батьки були зараз разом, в дівчат чи в чоловіків, це рідкість. Це рідкість, дуже багато людей розлучаються, дуже багато людей розлучаються. І якщо ти бачиш, що твоя дівчина, потенційна дівчина, або та дівчина, з якою ти спілкуєшся, вона має батьків, які є разом, навіть якщо вони розлучені, але вони в хороших відносинах, це дуже важливий момент, тому що ти повинен зрозуміти, жінка буде копіювати той шаблон поведінки, який був закладений її батьками. Якщо жінка не мала нормального чоловічого виховання в дитинстві, вона не буде тебе поважати, вона не буде тебе сприймати як головного, як лідера, тому що в неї була проблема у відносинах з батьком, тому що батька не було умовно. Якщо її мама виховувала, то мама виховувала її королевою, щоб вона була сильною, щоб вона там заробляла, щоб вона кар'єру на перше місце ставила, тому що на чоловіків не можна розраховувати. Я це дуже часто, дуже часто зустрічаю. Ну, ти спілкуєшся з людиною і ти розумієш, що вона дуже поламана. Поламана через те, що думає, що всі чоловіки зраджують, що всі чоловіки хочуть тільки одного, тільки сексу хочуть. І от настільки закомплексовані люди, настільки в цих тригерах, що навіть складно уявити, як ця людина в подальшому зможе побудувати нормальну сім'ю. Але проблема заключається в тому, що через ці блоки вони не побудують нормальну сім'ю. І якщо ти бачиш, умовно, що жінка має нормальних батьків, які нормальні відносини, ти повинен розуміти, що це надзвичайно великий зелений прапорець, який допоможе тобі побудувати з цією жінкою нормальні відносини. Бо якщо цього немає, якщо жінка має образу на батька чи образу на маму, я знімав окремий ролик давніше, можете передивитись, я розказував, чому ці образи, умовно, вони дуже негативно впливають на жінку та й на чоловіка, рекомендую, залишу ще під відео. І цей момент не можна просто впускати. Якщо ти бачиш, що жінка має важкі відносини з батьками або взагалі вони відсутні, Це той самий дзвінок, який краще не попускати. Тому що якщо ти зараз його попустиш, потім тобі це вилізе боком. Я ще раз зазначу, людина копіює шаблон від того, який був закладений в дитинстві. Якщо в дитинстві була закладена правильна гармонійна картина світу, як будується сім'я, що сім'я – це важливо, що чоловік – це лідер, тоді тобі буде легше, тобі не треба буде її перевиховувати, розумієш? Дуже багато чоловіків залазять у відносини, де вони постараються перевиховати жінку. Це жахіття, тобі не треба нікого перевиховувати, зрозумій цей момент. Ці чорнушні маніпуляції, які можна використовувати, їх є дуже багато. Я сам особисто знаю цілий арсенал чорнушних маніпуляцій, які можна використовувати. Але що це дасть? Що це дасть? Чи це допоможе тобі загалом побудувати з нею нормальні відносини? Ні, не допоможе. Тому що людина, якщо є поламана і вона сама не розуміє того, що вона зламана ментально, ти не зможеш завдяки маніпуляціям вирівняти там значення. Ну, умовно, добре, на перших етапах ти зможеш це зробити, але в довгостроковій перспективі ти зрозумієш, що навіщо я за це брався. Ти сам за це пошкодуєш і час пройде. Тому якщо ти бачиш, що у жінки є здорові відносини з батьками, і вони класні, тобто все чітко, вони приймають її, це той самий зелений прапорець, на який потрібно звертати увагу. Сьомий пункт. Вона прикладає зусилля, щоб зробити ваші взаємовідносини глибшими та кращими. Загалом, якщо ти помічаєш, що жінка тебе слухає, вона готова вкладати зусилля, щоб покращувати ваші взаємовідносини, ти бачиш, що вона загалом відкрита до тебе, що в неї нема оцієї егоцентричної картини світу, що вона королева і їй всі щось повинні, розумієш, що їй повинні там час приділяти кожен день по пару годин, що їй всі винні, що вона повинна мати найдорожчі подарки і все в тому дусі. Якщо ти бачиш, що жінка зацікавлена в створенні чогось більшого, якщо ти бачиш, що вона викладається, це сьомий надзвичайно важливий зелений прапорець, який допоможе тобі зрозуміти, що ця жінка, в принципі, придатна для довготривалих відносин, придатна для побудови сім'ї. І я, друзі, дуже рекомендую звертати увагу на всі ці 7 зелених прапорців, тому що вони здаються такими не дуже важливими на початку. Тому я буду очікувати на ваш фідбек. Якщо вам це зайде, я знімлю ще окреме відео про червоні прапорці, а їх, як показує практика, набагато більше. Червоних прапорців набагато більше, і я рекомендую залишати свій фідбек. Я обов'язково знімлю, можливо, навіть декілька частин. Тому не забувайте донатити на ЗСУ. Всі фонди, куди можна задонатити, я залишу під відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті та створенню себе. А ми працюємо далі. Слава Україні!